Вітаю, друзі! Сьогодні в Одесі, а це, нагадаю, місто, яке переповнене ментальною русньою, почалися протести і перекриття доріг проти вимкнення світла. Ми знаємо, що в нас 50% електрооб'єктів пошкоджені російськими ракетами. Із-за цього зараз відбуваються ремонтні роботи, і, звичайно, що енергетики вимушені відключати багато міст від електроенергії. Навіть якщо їх не відключати, вони самі не будуть забезпечені електроенергією, тому що вся та мережа, яка ще не знищена ракетами, вона сама по собі згорить і зруйнується від перенасищення, від перегрузок. Так от, одесити, деякі одесити, давайте зразу відмежуємо, що я не маю на увазі всіх одеситів, всіх мешканців цього міста. А окремі індивідууми вийшли на акції протесту, перекрили дороги. Але що цікаво, одна жінка, от є зараз ви побачите відео, на якому одна жінка кричить: як це так, в 21 век, а у нас 4 дня света нет. Тобто ця дура знає, що зараз 21 век, а от те, що в нас війна йде вже 10 місяців повномасштабна і 8 років гібридна, для неї це начебто новина.
Так происходит, когда света нету четверо суток. Да, 21 век, а мы четверо суток без света.
Ви знаєте, я от не злорадна людина, але от є такі люди, як оця жінка. От таким людям треба, щоб прилітали якісь ракети в хату. От хай вона, звичайно, буде жива, не пошкоджена, ця жінка сама по собі. Але хай вона зрозуміє, що це таке жити без світа, без води, без газу. І що це таке, коли замість твого будинку залишається купа каміння. Може, вона тоді задумається, а почему же это света 4 дня нет? І неважливо, 21 век, не 21. Просто наскільки дебілами треба бути, щоб видавати такі речі. А тепер про головне. Для чого Росія обстрілює енергооб'єкти України? Щоб змусити людей відчути складнощі і вийти на протести проти влади. На протести, на яких вони будуть закликати нашу владу йти на переговори з Росією, йти на якісь компроміси, йти на якийсь мир. Тобто це те, що потрібно Москві. І там всі і чиновники, і навіть прес-секретар Хутіна, і всі інші, багато високих посадовців, і на пропагандистських каналах постійно це повторюють, що вони хочуть змусити народ України заставити свою владу піти на переговори, Здатися. Хай не повністю здатися, але в тій чи іншій мірі, щоб Москва отримала свої дивіденди. Чи то за консервацію конфлікту, для того, щоб вона перегрупувалася і накопичила нові сили для нових атак, чи просто залишиться на багато років, ще на 8 років, чи ще на 18. Їм чим довше триватиме ця страхітлива проблема, яка є в Україні. Ну, звичайно, що проблема, це м'яко казано. Я розумію, що в нас відбувається страшенна, жорстока варварська війна з боку Російської Федерації. І оці перекриття дороги, ці протести, вони можуть бути спровоковані або російською владою, або полезними ідіотами місцевими. Але розумієте, коли ти в душі українець, ти навіть гадки, в тебе не появиться навіть думка в голові про те, щоб виходити на протест. Здорові люди з здоровою клепкою в мозгах, вони розуміють, звідки взялися ці складнощі. Вони розуміють їхню причину. 21 век, звісно, але ж війна. І саме війна причина тих проблем, які зараз відбуваються з електроенергією. І, звичайно, ми входимо в розуміння, десь у чомусь себе обмежуємо, десь щось терпимо. Звичайно, це складно і важко. Буває, якщо немає зовсім ніякої альтернативи, то дуже важко і складно. Але все-таки ми зараз, всі українці, ті, що хочуть перемоги, ті, що хочуть вільної своєї країни, вони входять в положення і чекають, поки енергетики справляться з системою. Ми будемо чекати, поки нам західні партнери дадуть відповідні обладнання для того, щоб поновити ту структуру, хоча б частково, яка була пошкоджена. І ні в якому разі ми не будемо ні від президента, ні від когось іншого у владі просити, а давайте ми здамося, а давайте ви, мабуть, ідіть на переговори з Москвою, а давайте... Ні, не давайте. Ми будемо терпіти. Ми будемо боротися до останнього, в яких би складнощах нам не довелося жити. А ось оцих людей, які зараз виходять, протестують, це потрібно Москві. Ви розумієте, якийсь невеличкий пішохідний перехід – це одна проблема. А інша проблема – це коли за цим же прикладом це почнеться в інших містах. І ось побачите, що такі протести у містах західноукраїнських областей ви не побачите. Це може траплятися тільки там, де є носії ментального руського міра. Це може трапитися в Одесі, це може трапитися в іншому місті на сході чи півдні. Тому що саме там найбільше корінних росіянів.
Людей, в яких руський мір живе в мозгах. Вони інакшого світу, інакше світ не бачать. І такі протести можуть бути. Але вони будуть подавлені. В будь-якому разі це не набуде масового характеру, тому що більшість українців сьогодні за перемогу і за боротьбу. А до правоохоронців я б звернувся зараз. Не терпіти отакі речі, а брати цих всіх людей прямо з пішохідного переходу за ноги і стягувати їх. Хай повзуть обличчям по асфальту. Тому що це пособники ворогів. Те, що вони роблять, вони є пособники ворогів. Здрава людина сьогодні розказувати про те, що в 21 веке нету 4 дня света, не буде. Тому що здрава людина розуміє, що в нас іде страшна війна. І ми знаємо, хто є причиною того, що у нас немає цього світа. Друзі, якщо ви побачите такі речі, знайте, це все провокації. Це все провокації або від росіянських агентів, або від місцевих дебілів, яких називають іноді полезні ідіоти. Чи вони навмисно це роблять, чи через свою дурість, це не має значення. Вони пособники ворогів. Тому й вони повинні бути покарані. Всі оті, хто ходять по дорогах сьогодні, перекривають ці дороги, повинні бути покарані. Ворогам опір, ворогам боротьба, ворогам смерть. Слава Україні!